Так, привіт всім майстрам-столярам. Сьогодні е, буду збирав до громади тумбочку. Роблю таку е, підвісну тумбу. То йде до комплекту, до комоду, до двох підвісних тумбочок і до ліжка. Це є тумбочка е, з зеркалом. Е, так як всі наші жіночки, які люблять під весь вільний час затрачувати біля зеркала, там, у них в спальні мусить бути така річ. Тобто, то, значить, а чим я хочу поділитися, для чого я то все розказую? За моїм задумом, значить, от це є стільниця, верхній, верхня частина, я вже профрезерував всі з'єднання. І за моїм задумом, зеркало, воно навколо зеркала будуть якби лампочки. Я його не хочу ставити тупо на стільницю зверху, якби зразу зеркало. Я хочу зробити таку е, тумбу. От тим я і хочу поділитися, як я зробив з бік тої е, накладної тумби. Звичайно, тут для таких майстрів, які хочуть займатися реальною столяркою, не корпусною меблею. Всі, всім відомо, хто дивиться мій, мій, як я виготовляю свої речі. Я є великим противником чорного шурупа. І, тобто, вся дерев'яна мебель, яка має працювати п'ятдесят років плюс, вона не може бути скріплена. З'єднання між деталями має бути тільки на клею. Значить, дивіться, як я вийшов, щоб воно гарно нам естетично виглядало. Я прогнав під, от, під сорок два дві, дві сторони, і тепер у нас вийде так, що, ну, звичайно, по довжині то я не буду показувати, то сто разів вже показував, як я роблю кути під сорок п'ять тою фрезою. Значить, дивіться, отак буде у нас стояло тут во. От. І от то, що я хочу показати. За допомогою м- фрези ми робимо таку бокову заглушку, щоб воно нам було гарно естетично. Бачите, дивіться, вона стоїть тут на пазі. От. Все, і ми зараз я навіть трошки зафіксую, щоб, щоб продемонструвати, як то, щоб було розуміння, як то буде далі. Краще зрозуміло. Ну так я то поставлю, звичайно, на клей. І вона буде от на стільниці, вона буде у нас накладена. Звичайно, вона також буде кріпилася не за рахунок конформатів, за рахунок, тут будуть шканти, і вона буде просто тупо ставала зверху, накладалася отак на шканти. Просто хотів, щоб, от бачите, як воно гарно нам закрило край. Тепер е, після шліфовки ми тут обійдемо четвертим радіусом чи третім навіть, просто заувалимо, щоб було естетично той кут. Ну і ті торці, вони тут будуть мали по три міліметри, пошліфується, воно буде класно. Ну, а далі, далі, звичайно, так само буде зроблено отакий, по тому самій системі от короб, який буде от десь стояв так було. Погодьтеся, що Гарно то естетично виглядає, гарно надійно тримає, звичайно. Вартує то до уваги, але ще раз наголошую, що то для тих людей, які хочуть робити реальну столярку, а не, а не розказувати мені, як вже, якщо шуруп є під е, шпаклівкою, то так може теж бути. Не може бути. Якщо світле, е, червоний світлофор світлофора, а нема поліції рядом, то їхати теж не можна. От то є одно і то саме. Коротше, то вже якісь ці брід на озброєння. Тема дуже хороша. Все, панове майстри, хлопці. Я зібрав бокові модулі з підвісної тумбочки під дзеркало. Ну, не став то знімати, бо і так все зрозуміло. Та на зростку, на з'єднання під сорок п'ять градусів з ньютом зібрав два бокових тих, яких будуть у нас шуфляди. Я збираю то до громади. І думаю, вже як, яким методом, яким способом я то зберу і покажу, може хтось щось собі хоче та й зробить за таким принципом. Значить, добре, то не є аксіома, то не мусите так робити, бо таким способом будете робити, грошей не заробите. Але, але як хтось хоче зробити мебель, яка би мала слугувати до ста років, то без жартів, то от таким способом воно буде працювати. Навіть як клей колись пустить, просто переклеїться, перешліфується, і ви заново зберете свій виріб. Так, і тепер зрозуміло, кути нам зійдуться на цей, а середина нас є, от стоять шканти. Тут підуть шканти, а тут піде отак з'єднання. Буде пісня. Так. Буде пісня. Зараз. Так. Ми отримали таку конструкцію. Зараз вирівняємо по всьому, стягуємо. За таким принципом і робити. Добре, йдемо стягнемо. Так, закінчили ми проект нашої підвісної тумбочки з зеркалом. Що хочу, чим хочу поділитися. Ще до технічно вийшло тут. Я, я планував всі шухлядки зробити одинакові. А господиня каже, є речі, які б мали бути глибокі, тобто дві шухляди ми зробили глибші, а дві цей. Ну, хто слідкує за моїм каналом, знає, що я є противник чорного шурупа, значить всі шухляди у нас пороблені також на ласточкин хвіст. Все дерево, включаючи і днище, між збоку покажи. Все у нас По феншую, коротше, але я не про то, значить, що я хотів показати, між куди ззаду. Як, на які навіси я вішаю то. Я знайшов. Е, шкода, що я коли їх розпечатував, не показав, як це, як воно виглядає. Але от такі навіси, так як нас прийде наша е, ця до стінки, ясно, воно регулюється. Вони тут мощних таких пластикових, якби десятки, чотири е, ті направляючі, вони засверлюються туди приблизно вісім міліметрів, забиваються, потім усилюються шурупом. І це. Я, я ж... Ну і зеркало. Зеркало зараз я поставлю, мені, щоб було зрозуміло. Правда, нема ще зеркала самого, але сама рама є. Раму також я заробив тут на шканти, але так як то річ, яка має демонтуватися, тут знизу буде у нас конформат, вона якби фіксувалася. При потребі демонтувати. Думаю, що без проблем. Так. Так, вона буде замонтована, звичайно, лампочки, зеркало. І цей е, кнопка, яка буде вмикала і вмикала світло. Я тупо засвердлився знизу, взяв таку маленьку, от вона тут знизу буде замонтована, тут буде така прихована кнопочка. А що ти хочеш їхати? Коротше, добре, друзі. Всім пока. Хто що е, це <laughs> примітив для себе, сприймайте, беріть, творіть. Все, всім удачі, гарної легкої праці. Скоро буде.